Дня, мої шановні глядачі. Ви дуже просите подивитись таке питання. Зустріч Байдена і Зеленського 12 грудня 2023 року. Що принесе ця зустріч Україні? Подивимось. Дивіться, як красномовно говорять карти. Ця зустріч принесе нам перемогу над втратами, перемогу над нестачею ресурсів. І карта зірки. Карта зірки – це відкриття нових сподівань, нових цілей. Тобто, зрозуміли, так? Перемога над втратами ресурсів і нові сподівання. Подивимось, сподівання щодо чого? Сподівання на покращення, сонце, на нове життя і перемогу над нашими страхами. Бачите, тут дев'ятка мечів, людина стоїть перед пам'ятником, перед могилою, тобто іде перемога світла над нашими страхами, над тою напругою, яка на сьогоднішній день склалася в Україні у зв'язку з нестачею зброї. Це от як буде перемога над безвихіддю. Іде похорон наших страхів. Тобто це дуже буде потужні результати будуть щодо цієї зустрічі. Ну от наслідки, як не наслідки, а результати. Ось так. Ну, зараз я ще уточню і скажу вам. Дивіться, тут ще йдеться мова про багато, знову ж таки, багато, багато зброї, багато ресурсів, які допоможуть нам дійти до кінця цього важкого періоду життя нашої країни. Тобто карта світ. Знову ж таки, наголошую, карта імператриці, там ідуть обійми двох людей, як дійшли згоди щодо закінчення війни, щодо настання миру. Це карта називається мир.
Дуже будуть гарні результати. А ну давайте ще будемо дивитися щодо цієї ситуації. Що нам ще покажуть? Дивіться, ну от тут показано саму Америку або ресурс Сполучених Штатів Америки. Бачите, король ресурсів, король пентаклів. Вони мають те, що нам потрібно. Те, що нам потрібно по замовчуванням, і вони про це знають. І тому на це буде надано добро. Знаєте, як благословення іде. Оце карта Ієрофанта. І тут іде з боку Сполучених Штатів, з боку тих, хто дає нам ту зброю, з боку тих, хто дає нам ті ресурси. Звичайно, там є інша партія, яка не хоче, ці трампісти. Але з боку тих, хто з нами переживає цю трагедію, хто дійсно хоче нам допомогти, то з їхнього боку буде йти як благословення. Так, хтось буде ставити перепони, звичайно, ті, хто вольготно себе почуває, ті, хто хоче, ви думаєте, там в них немає бажання зберегти ресурси і набити собі кишені? Є. І ті, хто саме хоче зберегти ресурси Сполучених Штатів задля власного блага, вони будуть, звичайно, відволікати увагу від проблем України, від партнерства. Будуть вставляти палки в колеса. Саме ті, що жирують, ті, що, ну, от такі от, як трампісти. Так, це в нас. Ну, бачите, вони будуть чинити перепони. Чинити перепони у бік того, щоб оце от зависло в повітрі, оця допомога, і щоб воно залишилося на рівні обіцянок. Будуть чинити перепони. Але, незважаючи ні на що, ті, хто дійсно нам хоче допомогти, ну от Байден і його партія, то вони будуть, знову ж таки, буде протидія, розумієте, буде протидія. Одні будуть стопорити, інші будуть просувати це.
Інші будуть це просувати. Ну, нашу допомогу нам. Через не хочу протилежної партії, тобто партії, яка чинить перепони, через не хочу тих опозиційних людей. Ну, вибачайте, що я так говорю, я не політик і мені важко висловлюватися професійно-політичним язиком. Ну, я хочу сказати, судячи по цих картах, то Байден і його партія, вони, ну, зроблять все, щоб позиція їхніх опонентів по політиці знецінювалася. Знову ж таки, бачите, оце от сімка повішена, і він висить з тою зброєю, з тим щитом, ну, з пентаклями, з ресурсами, з бажаннями і енергією, і зброєю. Тобто зависло так в повітрі, але Байден і його колеги будуть робити все, щоб небажання трампістів не завадили допомозі України. Ну і по ітогу покажіть, будь ласка. По ітогу. Ну, дивіться, карта закоханих є ітогова. Тобто будуть домовленості, допомога буде, вона буде всупереч перепонам трампістів, вона буде надана Україні. Всупереч перепонам. Тобто це буде, знаєте, ну, знову ж таки, от королева мечів з дитиною тут. Але от через не хочу опозиціонерів партії Байдена буде якимись такими цікавими шляхами. Але ці шляхи будуть цілеспрямовано досягнуті мети. Тобто стримають слово, стримають слово. Бачите, багато і дуже швидко. Нададуть, будуть гарні результати. Звісно, будуть суперечки між Байденом і його партією і трампістами. Ну, ті от республіканці і демократи, так? Якщо я правильно говорю, буде між ними певні суперечки, але Всупереч цьому допомога Україні буде надана, і багато допомоги, і швидко. Цілеспрямовано воно буде. Ну, але якимись такими от цікавими шляхами. Цікавими шляхами. Можливо, навіть якась третя сторона втрутиться в це. Третя сторона. Третя сторона, я маю на увазі між прихильниками Байдена, ну, тих, хто хоче допомогти Україні, і опонентів їхніх. Буде якась третя сторона, але дійдуть спільної згоди. Ну, якось буде цікаво вирішене це питання. Дуже цікаво буде вирішене питання. Слухайте, ви знаєте, буде неочікувано знайдена певна інформація щодо тих, хто чинить супереч допомозі України. Буде вивернута на все, як це сказати, вивернута якась інформація стосовно, можливо, вбивства, стосовно замаху на людину. Тобто це буде як якийсь компромат на тих людей, які чинять перепону допомозі України. Неочікувано буде щось оприлюднено, або будуть погрожувати, що оприлюднять. Тобто, я говорю, будуть знайдені якісь нестандартні методи впливу на тих трампістів, республіканців. Республіканці, так. Якщо я напутала, то виправте мене. Тобто тим, хто чинить перепону допомозі України, на них буде, або на одного з них буде знайдений якийсь компромат, і він буде змушений погодитись надати допомогу Україні. Але це буде щось таке, ну, шантаж чимось якимось таким страшним із минулого. Із минулого. Подивимось, подивимось. Дуже цікаво, слухайте. Хитрий хід, я знову говорю, хитрий хід буде застосований. Подивимось. Мені аж самій цікаво. Якщо я говорю непрофесійним язиком, ну, непрофесійною мовою, будь ласка, я вибачаюсь, я не політолог. Якщо я там, ну от, як я розумію, Байден – це демократи, трампісти – це республіканці. Якщо я правильно, значить я правильно все Якщо ні, то значить виправте мене, будь ласка. Але я думаю, що ви зрозуміли, про що я хотіла вам сказати. Все буде добре, допомогу Україні буде надано. Ті, хто був проти, будуть поставлені до стіночки якимось компроматом. Чи ми про це дізнаємось, чи ні, це буде залежати від того, наскільки ці опозиція Байдена, ну, або противники допомоги України, наскільки вони будуть слухняними, розумієте, про що? Але там буде такий цікавий класний хід. Буде все добре. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі та підписку. Все є Україна і ми перемагаємо. До побачення!